Так, оце може батя ще хотів оце забрати. Та ні, Мерса батя, мабуть, ні. Але якщо захоче, заберемо. Вот эту вот машинку, я навіть не знаю, як вона називається. Мужики, всім привіт. Там мене просили, там як буду я шукати бусика чи що, щоб показував. Ну от зараз їду і шукаю, і показую. Ну сьогодні, як ви здогадались, Мерседес, мабуть. Бо я ще не знаю. Все трошечки пізніше розповім, трошечки пізніше. Зараз я вже майже приїхав. Продовжуємо. Погода взагалі дождіще, з машини не можна вийти. Я не знаю. Якраз погода така, щоб дивитися автомобілі. Это просто жесть. Так, добрався, хлопці.
О, <laughs> слава Богу, да.
Доброго дня. Це я з вами созванювався.
Добре, да, з нами, з нами, з нами.
Да. Мене Володя.
У мене Ігор.
Ігор, дуже приємно.
Да. Є у нас вся ласточка, да.
Оце він, да? Дракон цей. Ну це хлопці таке люблять.
Ну да.
<laughs> І що він заводиться?
Тепер, да, заводиться, їде, робить. Три провода всього на заводку в нього.
Три.
Поняли? Да. Проводки нема, вандали вирізали, ми собрали, завели.
Ага.
Все, вона їде, робить.
Отлично.
Зараз попробуємо завести.
Може. Давайте попробуємо. Подивимося. О, тут дообідаємо, покажемо.
Ну да. Вона не гнила така, як сама машина.
Ну, да, її варили вже багато, акумулятор там є.
Кліма у нас стоїть. Да, є. Кліма. Зараз треба технологію провести.
Так. Я понял. Там же
Одною ногою газуєш, другою свічі накала держиш.
Ага.
О. Не получилось.
Свічі може довше.
Да, довше свічі було. Погода сира.
Ох, дракон.
Я це з ким рада, на газу.
Ну да, він же ж холодний.
Да. І заводили последний раз місяць назад. О.
Там, може, і не всі свічі роблять, да?
Одна свіча всього.
Одна. Ну, конечно. Воно чутно.
Так, поки прогріється.
А це відкривається?
Да.
Огонь!
Холостий ход держить.
О, трохи прогрівся, да, вже?
Да. А в неї трохи это, подсос воздуха йде.
Ну там.
Ой.
Ну, буває.
Да.
А це давлення там неизвестно.
Давление неизвестно, ну, со слов власника став, потому що вандали проводку не було. Все.
Я понял. Проводку порізали.
Да. Ну, я думаю,
Так, ну що, зараз тоді попробуємо на ньому тронутися. І подивимося, як воно буде їхати. Оце дядько, короче, продає машини різні, навіть такі. Оці всі машини продаються. Якщо хочете, я пройдусь, покажу вам. Так, все, тоді зараз спробуємо вирушати на ньому. Ну що, мужики, тут такий от апарат, драконіще. Звісно, роботи з ним дуже багато, чесно скажу. Ну, понятно, що за такі гроші. От. Кузов вже, ну, трохи вже все подустав. Вона вся переварена. Ну, як переварена? Отак от, бачите? Це все треба переробляти, по уму делать все. От. Ну, короче, дракон, трактор, в село дрова возить то, що треба. Що там ще на ньому возить, я не знаю. Так, тут знизу, мабуть, нічого немає вже. Так, давайте подивимося. Ну, резина, понятно, що почти немає. За що там воно кріпиться? Не подрівало ще? Ну, мотор, в принципі, робить нормально, як для них, вони всі однаково роблять ці мотори. А от кузовщина у них вся, да. Так, ну тут я так поняв, шпакла. Шпакло. Ну от, нікуди без цього не дінешся. Є фаркоп, он можна москвича тянуть, да? 401. Вот, есть мост задній, тут все чітко, блин, провода телепаються. Ну да, провода, каже, що всі провода позрізали. Ну такое, блин. Рама трохи есть. Рама трохи есть. Тормоза, значить, есть. Я на ній тільки що по площадке проїхав. Кажуть, виїжджаю туди в город, да? Блін, страшно. Тормоза є, але вони слабенькі. З першого разу є, але так внизу самому. О, ну такий от стан. Це Мерседес, я думаю, багато хто бачив в об'явленнях. У цього дядька ціни дуже хороші. Ціни дуже хороші. Он патрубок дивлюсь замінений. От. Особо сильно не сапунить. Стекла є всі. Лобове ціленьке. Вот так вот она поварена. Тоже. Кстати, ВИН номер есть на нем. Но по техпаспорту, конечно. Доверенности есть, вони прострочені. Так, отак от тут все.
Хорошо. Короче, покрасить і взять цей, положить, ну, оцю ОСБ-ху, і все, і буде нормально. О, да тут навіть люк ще є. Люкс торпеда. Оце все змивається, воно легенько покрашене, бачите. Тряпочку взяв, і це стекла всі змиються. Я не знаю, що ви кажете, брати чи не брати? Хлопці? Апарат. Так, акумулятор буде другий, сказали. По коробці треба розібратися, що тут у нас? Так, сам двигунчик. Двигунчик. Так, де воно тут зацепилося? Оцей замок зацепився, зараза. За провода. Опа. Так, от мотор. Сейчас заведемо, давайте ще його. Так, нейтралка. Задня перша вообще класно включається одним пальчиком. Бо в мене був, погано включався. Так, зараз заводимо свічі накала. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Старт. Робить хорошо, мужики. Так, дивіться, давайте попробуємо коробку. Задня. Перша. Питань нема. Так, глушим. Як глушить, в себе тянеш воздух. Короче, вакуум в себе потягнув, смоктанув, і він заглох. Масло сейчас провіримо. Да, ну с торпедой надо что-то делать, но це фігня торпеда. Я думаю, торпеда — це все ерунда. Саме головне. Ви самі знаєте, що саме головне. Головне — це железяки. А хтось скаже, головне — це мотор. Лобовуха ціла, да?
Да.
Короче, заводиться він вообще чітко. Єдине, що
Заводиться і не робить. <laughs>
заводиться, їде і робить. Да, оце тільки.
Да. Ні, машинка непогана, да, трошки на неї, як кажуть, забили. І забули її, да, років на 5.
5 год стояла, да?
Потім 5 год, не, года десь 3,5 вона стояла.
Ага.
Як вона почалась, вже 3,5, да?
Так.
Вона стала.
Та да, вже почти 4.
І оце ж вандали залізли, проводку порвали, а власник вже не знав, що робити. Поэтому вона кожен день у нього їздила, все нормально, вони займалися ринком.
Помідори возили, да, потроху?
Да, все возила вона.
Я...
Там же ж видно, що він її варив і щось робив, поняла, то з дома доводив її.
Да,
Аби не робили, б вже було б далі.
там переварили. А задня не відкривається, да?
Відкривається, все відкривається, все. Бочку викручують.
Не дають, да? Звонки, блін, субота, неділя.
Да. Та нічого страшного.
Така робота.
Да.
Та я відкрию, беріть трубку.
Так.
О, та ти що, відкривається.
І бокова теж відкривається, вона повністю розпашонку робить.
Да, отлично. Да, ну здоровенький такий. Це тут, наверное, 3 метри. Чи скільки довжина у нього? Чи 3? 30 до сідухи. Ще запчасті. Це пасажир, получается, по 8. 8 плюс 1 вроде бы пасажир. Так що, якщо даже переоформлять захочеш, не треба більше не налоги платити. Ще бачите, ручка ось. Тримались колись, маршрутка була. А це стирається тряпкою. Ок. Отлично. Конечно, мужики, роботи з ним хватає, але ж ви ж розумієте, за ці гроші, що він коштує, він цього коштує. Тут, мабуть, двигун з коробкою будуть коштувати скільки? Доларів 500, 600. А тут ще пару сотень добавить і буде машина. Ну да, треба все робити, все треба з нею варити, переварювати, перешаманювати. Ну, таке діло. От. Ігор хороша людина. Питань немає. Тут питань немає, да, що є, то є. Перешпаклювати. Ну тут трошки видало вроде. Надо стойку витягувати, мабуть. Ну, не критично, вона ще буде років 5 їздити. Так, ну що, хлопці, не знаю, коротше я. Машина дійсно, вона за ці гроші хороша, роботи з нею багато, але вона зараз не їздить. Як? Щоб вона поїхала, треба тут трошки повкалувати, щоб вона поїхала. От, не знаю як. А треба машина була б така, щоб зразу їхала, а щоб зразу їхала, то он там он той Фіат стоїть. Там також роботи багато. Що робити? Не знаю, коротше. Давайте з вами посовітуємося, що ви мені скажете. Оце мені обходиться в 850 з доставками, плюс куча роботи до нього в денег буде. Той обходиться мені в 1400 з доставками, теж куча роботи.
Давайте, советуйте. Чекаю ваших коментарів. Советів. Ігор також чекає. Ну, всі чекають. Але недовго, тому що машини можуть потікати, самі розумієте. Ну що, мужики, Мерседес, я кришку зняв. Простояв він вже тут, мабуть, часа два, поки ми там лазили. Ось ось зараз нажимаю свіч. Газюрики трошки. Понял? Хорошо. Дві кнопки одновременно, там ну все. Наверное, свеча накала не робить якась. А може дві. О. Не, мотор огонь. Сейчас заїхати надо, тут гідрач не робить. Ай, бляха-муха. Ручника зроблю. Ну, не критично. Для дизеля я считаю, що це окей. Вообще огонь. Огонь апарат. Фу. Так, ну що, мужики, дивіться, давайте тоді по цьому Мерседесу треба ваш совет. Да любов, як той казав чи писав. Мерсик непоганий за ці гроші. Так, роботи з ним хватає. Для того, щоб він став рейсовим, треба з ним трошки помудохкатися. Але в цілому машина непогана.
От, але зараз на сьогоднішній день, тобто на завтра, я приїду, заберу отого фіатика. Він рейсовий стан у нього. От. Да, там також роботи хватає. От, ну, що є, то є. Мерседес, виходить, якщо я його забираю, стає мені, ну, 900 доларів. Я думаю, що це непогано, да, 900 доларів. Ну, робити треба його. Якось так. Так, ну тоді що, хлопці, чекаю від вас коментарі. Пишіть, будь ласка, кажіть, треба, не треба. Воно не воно, що краще, що не краще. От, і все буде окей, все буде добре. По машинам не знаю, пізніше приїду і зроблю контент, тому що вже вечір, темніє, неділя сьогодні, Київ, пилять через весь Київ. Це трохи треба пропилять. Ну, коротше так, ось Мерс, ваші коментарі. От. А там будемо дивитися. Так, оце може батя ще хотів оце забрати. Та ні, Мерса батя, мабуть, ні. Але якщо захоче, заберемо. Вот эту вот машинку, я навіть не знаю, як вона називається. 600 доларів ціна її. Ну, для мене 600 доларів, так не знаю. Тут дизельок, 2,1 дизель, дивіться, отак от. Тут такі салоніще, що капець. Кажеться, що маленька, а на самом деле зовсім не маленька машинка. Ось він. А, Ісус. Ну, то вже в наступних відео, якщо доберусь сюди. Бо зараз трохи роботи хватає. Це сьогодні вихідний у мене такий день. От, трохи роботи хватає. Ну що, все хорошо тут. Отак от. Ну, коротше, якщо ставите там пальці, пишете, будемо знімати все. Все, всім пока. До нових зустрічей.